Росія готує так званий «Майдан-3» в Україні. Про це на зустрічі з іноземними журналістами заявив Володимир Зеленський. Він каже, РФ прагне посіяти розкол в українському суспільстві, створюючи хаос усередині країни та, зрештою, усунути президента. Таку інформацію отримала українська розвідка. Також про це поступила інформація від наших закордонних партнерів. Про запуск проекту «Майдан-3» нещодавно писали і в мережі. За даними ЗМІ, проведення нової інформаційної атаки проти України російські спецслужби планують на листопад-грудень 2023 року. Куратором операції став перший заступник керівника адміністрації президента РФ Сергій Кірієнко, а ідеологом – Владислав Сурков, один із авторів проєкту «Новоросія». З початку цього місяця російські телеграм-канали і справді стали дуже активно просувати ідею про розкол між українським військовим і політичним керівництвом. Окрім інформаційних атак, каже Зеленський, росіяни готуються до масованих ударів по енергетиці. Щоправда, настільки потужних ударів, як торік, не буде, адже Кремль хоч і зміг зібрати певну кількість нових ракет, однак до рівня минулорічних запасів росіянам все ще далеко. Інакше б окупанти уже почали бомбити Україну. Крім того, продовжує Зеленський, з точки зору протиповітряної оборони ми захищені більше, ніж минулої зими. Крім того, під час розмови з іноземними журналістами голова держави розповів, як українська, так і російська армії зараз зіштовхнулись з нестачею 155-мм артилерійських снарядів. РФ намагається поповнити запаси за рахунок поставок з Північної Кореї. За даними розвідки Південної Кореї, Пхеньян відправив на фронт уже мільйон таких снарядів. От поставки в Україну значно скоротилися після початку операції Ізраїлю проти Хамасу. Зараз США намагаються збільшити виробництво цих снарядів, однак наразі склався їхній дефіцит в усьому світі. Також президент розповів, що вчорашня зустріч Байдена та Сі Цзіньпіна була корисною для України. Зеленський не може підтвердити, що лідери США та Китаю безпосередньо обговорювали Україну, але сказав, що російське вторгнення мало так чи інакше розглядатися під час переговорів між лідерами супердержав.